Зранку на площі Поштовій біля Ужгородської міської ради людно. Ужгородці зібрались на сесію. Ще до початку засідання активісти передали міському голові резолюцію від нещодавніх громадських слухань, у яких вимагали зняти з порядку денного питання приватизації.
Зважаючи на економічну кризу, під час якої вартість нерухомості є заниженою, відсутність прозорих механізмів відчуження комунального майна у місті Ужгород та беручи до уваги перевиконання бюджету міста за результатами першого кварталу 2015 року, рекомендуємо Ужгородському міському голові та міській раді: перше, зняти проект рішення про доповнення до рішення 15-ї сесії міської ради 6-го скликання 28 грудня 2012 року номер 767 з порядку денного.
Віктор Погорєлов пішов на зустріч активістам. Питання продажу 48 комунальних об'єктів з порядку денного нинішньої сесії зняли. Та відкрити сесію виявилось не так просто. Частина присутніх ужгородців була проти цього.
Депутати, зареєструватися. Прекратіть.
Я прошу, щоб люди і депутати, хто чесний, будьте добрі, прийдіть і підтримайте нас. Я вам ще раз кажу. Я вам ще раз кажу, прийдіть і підтримайте.
Зокрема, ужгородці порушили питання земельних ділянок для військових, які не виділяють належним чином. Так, присутній у залі військовослужбовець, який воював у Донецькому аеропорту, Микола Меньо, вже 3 місяці, як написав відповідну заяву, однак земельної ділянки так досі не отримав.
Ті документи де-то згубилися, потім де-то <laughs> знайшлися. Коротше, проголосували вони один раз, там другий раз, і кажуть, що винесуть на сесію. Ну, бачите, на сесію вона так і не винесена, та земельна ділянка.
Врешті-решт сесія так і не розпочалась. В залі зареєстрували лише 25 депутатів. Через відсутність кворуму Віктор Погорєлов повідомив присутніх про перенесення засідання сесії міської ради на наступний вівторок, 9 червня.